Чи впливає психоемоційний стан на надлишкову вагу?
сто, двісті, триста, мільйон відсотків. А, можу навести самий найпростіший приклад. Людина не знає, як справлятися з стресом, і вона просто заїдає його. Це перше, саме елементарне. Тобто збивається харчування, людина не може знайти швидко механізм заспокоювання, і вона просто починає його заїдати. Так само, ну, і з схудненням. Під час стресу деякі люди не можуть почати їсти. Їм і стрес може бути хронічним, і людина хронічно нічого не їсть. Тобто це е, працює не тільки в сторону погладшення, але й навпаки зменшення ваги до критичних точок. Так само не будемо забувати про гормони стресу, пролактин, кортизол впливають на вагу, бо це гормони, гормональні збої, вони вагомі в питанні надлишкової ваги. Так само фізична активність. Уявимо, що у вас депресія, вам складно піднятися з ліжка, весь ваш план дня – це лежати, дивитися серіал і їсти те, що попадеться під руку. Чи аналізуєте ви в момент емоційного занепаду, що у вас в руках і що ви тягнете до рота? Ні, вам все одно. Все, чого ви хочете, це просто закрити базові потреби і, і протягнути ще один день. Про спорт там не йде мова. От, тому тут знову ж таки надлишкова вага. Або так само, як я вже говорила до цього, вага йде в мінус дуже сильно. Тому тут навіть, ну, нема чого й сперечатися. І, в принципі, багато говорити про це теж нема сенсу, бо це факт, який важливо, ну, не ігнорувати. Хочете справитися з надлишковою вагою, вона вам прям заважає, то до фізичної активності, до а, правильного харчування важливо додати психотерапію.